Що Путін боїться, що йому на голову впаде український FPV дрон. Далі розберемося просто зашквалюючий рівень страху та параної в Кремлі. Фахівець із систем зв'язку звернув увагу на дивний пристрій в руках одного із власних охоронців Путіна під час святкування Дня військово-морського флоту РФ. Ну і виявляється, що це був FPV дрон-перехоплювач. І це ж просто неймовірно. Тепер особиста охорона диктатора, який розв'язав війну в Україні, мусить носити за ним якусь антидронову зброю. І це свідчить, друзі, та говорить лише про одне, що Путін боїться. Він боїться, що йому на голову впаде добрий український дрон. До речі, через це росіяни скасували головний військово-морський парад у Санкт-Петербурзі. А ще уявіть собі, що після операції «Павутина», я нагадаю, там з вантажівки просто вилітали сотні українських дронів та знищили російську авіацію. Тепер цей сценарій, ну, напевно, бачить в себе в голові руський цар, який шарахається просто від вантажівок і уявляє собі отакий собі рой українських дронів, які летять прямо на нього.